Що таке в даному випадку tomahawk? Tomahawk – це не стільки ракета, слово, скільки пароль. Чому? Ось давайте подивимося на розвиток подій. Коли заговорили про Абрамси, то метою насправді мали леопарди. Не було б Абрамсів, не було б леопардів, тільки не тільки танків, а й зеніток, які сьогодні відіграють дуже важливу роль. Друге, не було б ні грінпенів, ні французьких літаків, якби не було F-16. Далі, ми б ніколи в житті не побачили IRIS-T, якби не було Хаймерса. А я вже не кажу, що якби не було Петріота, то всього набору, який сьогодні йде поруч, його точно не було. У питаннях Tomahawk криється весь пакет, який стосується Тауруса, який стосується Скальпа, Шторм Shadow і так далі, і так далі.